Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Запаковуємо, вдягаємо так в динаміку танчик з капіталки. І що цікаво, що цікаво, дивіться, так, деталі, деталі, тобто за якими стоїть інженерна думка і наша думка, так, танкістів, ремонтника, може хтось щось там зауважить цікаве. Танчик у нас їде туди. І вони динаміку ставлять задній в нахлест переднього. Тобто оцей борт, він на декілька міліметрів виходить за цей. І це проти руху. Тобто всі дерева, які будуть летіти, вони будуть сюди находити. Мови нема. Воно то заокруглене. Але я просто розвернув, не, я не, не розвернув, я зберіг орієнтацію, все один в один. Так? Тобто це оригінальний поверх, от ви можете бачити, от вони всі так зроблені. Оце оригінальний поверх, а оце я просто переставив цю динаміку під цю. Орієнтація, все один в один. Тільки у нас тепер оцей бортик, він, от можете бачити, так? На декілька міліметрів западає відносно цього. І на потоці, скільки їх тут там сотень на танчику, на бортах, так, по вісімдесят штук на кожному борті, у процесі роботи оці декілька міліметрів, вони, ну, на мою думку, відіграють суттєву роль. Так? Тобто от танками косять ліси, от летить дерево, відпрацьовує по цьому, западає і ковзає по цьому. А тут воно летить-летить, впирається, б'є, деформує і далі. Так? Тобто, от, я зараз ще проговорю з танкістами, там, з командирами. Я думаю, що ми будемо збирати не отак, як завод, а будемо збирати ось так. З причин, які ви можете бачити, так? Повторюю, напрямок руху танка туди. Все. Летить дерево, клац, летить далі. Летить дерево, клац і псує, деформує. Все. Пишіть в коментарях ваші думки та зауваження. Дякую всім за підтримку. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.